Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла, і ми з півночі України, із Житомирщини. Сьогодні, яке сьогодні? 4 листопада. В нас ще не було суттєвих морозів, ще цвітуть хризантеми, айстри багаторічні, почали квітувати чемерники. Але тема мого відео сьогодні інша. Я отримала останні посилки в цьому сезоні. Саме вони будуть завершувати посадковий рік. І хочу показати, що ж я отримала, що я буду садити. Цю осінь посилок було небагато, були закупки в <clears throat> лісовому господарстві, були подарунки, було дуже багато подарунків. Я всім, всім просто вдячна, неймовірно вдячна. І знову ж дві посилки — це, ну, свого роду подарунки чи обмін рослинами. Це одна із Хмельниччини від моєї подружки давньої, це Таміли Стущанської, а інша від <clears throat> іншої моєї подружки з Одеси, Олі, яка має канал на Ютубі «Мій затишний садочок». Це вже не перша від Олі посилка. Вона показувала мою посилку, ту, яку я їй нещодавно відправила. А сьогодні я отримала від неї. Я, мабуть, і не знімала б <laughs> це відео, але Оля, ну, задала таку інтригу. Вона сказала, що як будеш розпаковувати, то не смійся. Ну то, о, ще один розпаковщик. Ти ж в хаті був, Дьомік. Ти ж був в хаті. Тобто не смійся. Ну, якщо вже не сміяться, то явно, явно там щось має бути цікаве. Тому я не могла просто так її розпакувати і вам не показати, що ж ми там будемо бачити і з чого ж ми там будемо сміятися. Ну, Оля любить інтриги, Оля любить таке. У нас така інтригантка. Як бачите, осінь вступила в права, але тепла осінь, багато листя. Я ще його не прибирала, і взагалі мені здається, що я не буду його на зиму прибирати. Нехай лежить, що перегниє, а що просто вкриє землю. І, ну, зараз цікаво, мені подобається, подивіться, як гарно.
То чому би ні? Ну, пішли, спочатку я покажу посилочку, яку я отримала від Таміли. Це була посилка вчора отримана. Я її вже розпакувала. Чесно скажу, я навіть не знаю багато рослин, що це, що тут. Ну, це у нас був обмін геранями садовими. Я їй свої відправляла, котрі в мене є, а вона мені свої. Мова йшла цей рік саме про цю посилочку, це піонія Бардзела. У мене вона була, я купувала голландський корінь. Він перший рік дав один росточок, другий рік він дав два листочки і успішно пропав. Тобто пішов він собі спочивати. Я думала, що просто в нього немає сил рости, ну, хай він лежить до наступної весни. Але коли я почала розкопувати його, щоб пересадити на краще місце, то не побачила. Його там немає. Я, ну так, пожалілась Тамілі. Таміла сказала: ну, і в чому проблема? Буде тобі барзела, в мене є три кущі, один твій. І подруги є подруги, завжди діляться всім, що в них є, і Таміла поділилася. Ось такий корінь, ось зараз покажу. Ось такий гарний корінь бардзели я отримала вчора. Бачите, гарнезний корінь. Він уже квітував. Ну, не знаю, чи буде він цвісти в мене, але ну, корінь гарний. Зараз буду саджати. Це вчорашня посилочка, геть ввечері чоловік привіз. Тут є конюшина, о, ще й Рудік прийшов. Тут є конюшина високоросла. Я Тамілі свої конюшини відправляла, а вона мені відправила ось цю таку цікаву конюшинку високорослу. Вона, ну, досить непогано цвіте. Я її бачила вже. Так, тут є ще. Що тут є, я навіть не знаю. Ось що це. Бачите, скільки тут різного коріння. Що де будемо розбиратись серед цього різноманіття. Я навіть, ну, це точно монарда біла. Я її хотіла, в мене є двох кольорів, і я хотіла білу. І ось Таміла мені її відправила.
Тут, книжку, тут багато і всього. Це клематіс білий, але Таміла говорить, що це не високорослий, а десь там метр півтора. Ну, такі. Ось така скарб такий, який я буду зараз саджати. Ну, от що це? Щось. Ну, розберемося. І ось посилочка Олі, від Олі. Я зараз відключуся, розпакую, щоб вас не затримувати. І вже ж будемо потім разом розкривати і дивитись. Так, Оля була права. <laughs> Смішно. Я отримувала багато подарунків від своїх друзів в парк, щоб він був красивішим, щоб він був багатшим на рослини, щоб тут були частинка кожного українця з моїх друзів, з усіх регіонів нашої держави. А тепер я <laughs> від Олі отримала інший подарунок. Можливо, це теж буде традиція. Я отримала ось такі подаруночки. Дивіться. Ось подивіться. Це, <laughs> ну, це, я так розумію, це для графіка, бо собачка. А це ось два для Рудіка і Дьоміка. Рудік, дивись, що тобі тьотя Оля передала. Дивись, це тобі, Рудюнь, це тобі передала, тобі і братику твоєму Дьоміку. Тьотя Оля передала такий смачний-смачний корм, який ви дуже-дуже любите. Рудюнь, Рудік, Рудік, подякуй тьоті Олі. Подякуй. Подякуй. О, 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 дякую, дякую, мій котик. Олюнь, ну ти завжди в своєму репертуарі. Ти любиш дивувати. І дуже-дуже приємно. Я дякую, і мої підопічні, мої синки хвостаті, чотирьохлапі, теж дуже вдячні. Ну, це рапани, у нас на них говорять ракушки. Я теж їх дуже-дуже хотіла. І все мріяла, що коли поїду колись до Олі, то буду везти додому цілі чемодани, бо я бачила, що в них їх викидають, ну, на смітник, так як в нас, наприклад, пластмасові, пластикові бутилки. Цікаво. Це бамбук.
Він є у багатьох моїх друзів. Я сумнівалась, потрібен він мені чи ні. Оля сказала, потрібен. Все, питань немає. Я тобі його відправляю, а ти його посадиш і на той рік покажеш. Тобто зробиш <laughs> звіт. Дякую, посаджу. Я рослин взагалі не розумію, як їх можна не садити, а, наприклад, викинути там. Раз потрібно, значить посадимо. І зроблю звіт. Так, це, подивіться, який він гарний. Це гібіскус. Ось серце матері. Це єдиний махровий гібіскус трав'янистий, серце матері. Оля мені його купила давно, що влітку. Собі брала і мені взяла. Ну, куди ж? Куди ж без мене? І в неї він стояв. Ми домовлялися, що він в неї і перезимує, тому що, ну, не планувались більше посилок. Але посилка знайшлося, що передати, тому Оля відправила його додому. Ось таке. І зараз покажу. Це міскантус. Оля його показувала свою новиночку. Міскантус, я забула, як він зветься. Треба буде уточнити в Олі, тому що, ну, цікавий, подивіться. Він чимось схожий, ось я вам зараз покажу. Він дуже-дуже схожий. Бачите, як він на арундо. Дуже схожий на арундо. Бачите, як він цікаво росте. Геть не так, як міскантус звичайний. Скоріше, кукуруза, таке щось цікаве. І які гарні в нього листки. Я в ґрунт вже не буду висаджувати, я його посажу з горщиком, тому що, ну, у нас північ і міскантуси, осіння посадка, дуже тяжко приживаються. У мене є досвід невдалий з того року. Два, здається, міскантуси не прижилося, які я замовляла саме осінню. Тому я вже не буду його висаджувати в ґрунт, а просто прикопаю у якомусь такому затишному, в якійсь затишній місцині прямо з горщиком. І буду чекати вже весни. А весною, я думаю, що я його, як він збережеться, що я його не тільки посажу в землю, а ще і розділю. Гарний. Тут була волоть. Оля мені показувала, я бачила, тут була волоть, вона запитала, чи вона мені потрібна. Ну, звичайно, навіщо? Не обов'язково. Я Олі <laughs> вірю.
Ну, звичайно, красавець. Він мені так подобається. Я ще тоді його так примітила. І коли Оля купувала собі, а потім іншій нашій подрузі Анжелі, то, ну, я теж захотіла. Ну, а як же ж? Красотун. Дуже гарний. Це на рівні мені з міскантусів, у мене є декілька сортів, але з міскантусів мені най-най мій улюбленіший це Меморі. Ну, можливо, ще інші не показали свою красу, свою міць. А ось Меморі, так, він себе показав. Ну і на рівні от з Меморі самі листочки, навіть волоті неважливі. Так, і ще ось така рослинка. Ну, це вам мало що покаже. Що це? Це я теж її хотіла, дуже-дуже хотіла. І уявляла, що це буде маленька така рослиночка за 200 гривень. А виявилось ось такий шикарний саджанець, який коштує всього-навсього 200 гривень. Це калікант. Як ви розумієте, калікант – це і рідкісна рослина, і досить дорога рослина. Її важко десь знайти. Я той рік купувала за 200 гривень. Це був один маленький патичок. Такий, ну, такий, він і був такий патичок, тільки там взагалі не було коріння. І він не перезимував. Тому все-таки я його шукала, і тут на допомогу приходить Оля. Якщо вам потрібна якась рослина рідкісна, по, ну, скажімо так, оптимальній ціні, то звертайтесь до Олі на канал «Затишний садочок». Якщо немає в неї, то вона вам його обов'язково десь знайде. Це вже я точно впевнилась. Ось така краса. У нас був буревій перед цим. Таке, ну, дуже багато гілля поналомлювало. І ось подивіться, як він поламав мій тин. Бачите, з цієї сторони чоловік поставив, а з цієї зараз будемо латати. Ну, я ж кажу, що буревій був страшний. Ну, не можу я налюбуватись цим міскантусом. Це взагалі красотун. І ще я замовила одну рослинку, зараз я вам її покажу. Так, отримувала я ще одну рослинку, дуже-дуже рідкісну, дуже дійсно рідкісну. Коли я знайшла її рекламу, це теж подруга Таміла мені показала, що є реклама, де продається Чекалкин оріх. Там є інша назва правильна. Подивіться, я у двір і він в двір. Інша назва правильна, але вона дуже така зарозумна. Я ще її не вивчила толком. Та, мабуть, і не потрібно. Ну, одним словом, Чекалкин оріх. Я прочитала цю рекламу, скажу так. Осінню він не бажано його садити. Тим більше вже в листопаді, коли от-от має прийти морози. Це перше. Друге, він відносно зимостійкий. Це я теж про нього вичитала. Він витримує температуру до мінус 25. В нас на півночі бувають не часті, але бувають морози взимку з температурою і до 30, і до 32. Короткочасні, але є такі. Тому це теж рослина не для нашого регіону. І третє, що мене мало б зупинити, це те, що рослина ця, її пропонують із південного регіону нашої держави, це з Миколаєва. Тому ні в якому разі зараз її не потрібно замовляти, саджати і сподіватись на результат. Але було б сказано. Розумом я розумію, що все правильно, вона не потрібна мені, це витрата зайвих грошей, але ж у нас, квітникарів, часто розум розходиться з бажанням. Тому я її купила. Я замовила і купила. Можу сказати, що я бачила, що ці чекалкіни оріхи продавали досить дорого. Ось такий саджанець весною я бачила за 400, за 500, 550 гривень. Жіночка пропонувала його за 150. Плюс пересилка 140, ну, 300 гривень не вийшов. Ну, так, грубо кажучи, 300 гривень. Тому експеримент, ну, не дуже дорогий. І коли хочеться, ну, то треба. Ось треба. Я так вважаю, що він мені треба. Коріння гарне. Ось подивіться, гарне коріння. Є такі молоденькі відросточки. І сам горіх теж непоганий. Він десь метрів, мабуть, ну, більше метра, може метр 20, ось так. Ну і він, як бачите, ось тут зрізаний, щоб менше було в коробці. Ось ні. Ось є. Бачите? Да. Ну, одна зрізана, а ці нормальні. Зелені бруньки. Тамілі прийшов, ну, не зовсім гарний саджанець. Вона мені його показувала, дуже-дуже засмутилася. Там було коріння таке ніби обрубане, і вона каже, що він сухий. Не знаю, я бачу, що в мене він не сухий, є бруньки. Навіть десь чоловік показав, що вона була Десь, ну я вже не знайду і не буду шукати, щоб не займати часу. Десь надрізаний ось таку, тут було чи обірвана шкурочка, то я побачила, що він там зелений. І ось, ну, я бачу зелені брунічки, все в нього гарно. Все добре і все гарно. Тому я задоволена, буду саджати, а результат побачимо вже наступної весни. Сподіваюсь, що він буде вдалим. А далі, я думаю, буде питання за вами, чи захочете і ви мати таку рослинку. Тому так я як першопроходець купила, посадила, а весною побачимо, що вийде, і ви вже вирішите, чи захочете ви мати таку рідкісну і цікаву рослинку. Я бачила її на каналі у Анжели Скульниченко, він в неї навіть цвів. Гарний цвіт, щось схоже на каштан, ну і їстівні горішки. Ось такі мої покупочки. Це вже останні, коли я сказала Олі, подрузі своїй, що все, я більше нічого не замовляю, а потім кажу, що я замовила горіха, то Оля запитала, а як же все? Ну, і знаєте, я скоресенько так знайшла відповідь, а я не собі, я чоловіку, бо чекалкін оріх – це гарний медонос. Ну, <laughs> а Оля, знаєте, що сказала? А далі буде графу, потім Дьоміку, потім Рудіку. Ні, все, цей рік я ставлю крапку. Ну, не стільки я ставлю крапку, як ставить вже крапку пора року, 4 листопада. Всім гарного дня, всім гарної погоди, тихого, мирного вихідного, продуктивного. Ми зараз йдемо робити салат з капусти на зиму, а потім будемо садити часник і цибулю, бо в мене ще вона не посаджена. Хоча я орієнтуюсь по погоді, а не по числах на календарі. Ось таке сьогодні моє відео. Всім ще раз дякую. Все буде Україна. І люблю і поважаю. Ваша Ніла.